Зробили пічечку, перший розпал. Ось трошки розгорілось. Тяга стабільна. Поки на літньому ходу. Прогріється димохід і перекриємо літній хід. Ну ось догорають дрова. Вже там залишилось не дуже багато палива. Видно. Це ще перша протопка, повторююсь. Але вже цегла трошки обгоріла, скло так і не закоптилось. Все працює на, на закритій заслонці літнього ходу. Ось вона відкрита. Все зачинено. Ось так працює. З цієї сторони виглядає ось так. І також з тієї кімнати. Ось прогріли ми піч. Так вона виглядає. В цьому місці трошки менше вона прогрілась. Так як там той угол ще сирий зовсім. А так картина доволі таки гарно виходить.
Може, все равно нагреваться.
Так, всі показники шістдесят чотири, сімдесят. Так, і з іншої сторони.
Ну ось, ми вже прогріваємо цю піч п'ять днів. От, вона ще не повністю просохла, але вже є деякі результати. Ця піч зроблена по проекту Юри Романко і зовнішній дизайн від Олексія Стопчика. Посилання на Олексія Стопчика я залишу в описі. А, гаряче. Ну ось, пройшло п'ятнадцять хвилин. Десь там в паливнику залишилось п'ятдесят відсотків палива. Ось, підготували ще десять кілограм дрів. Вони, правда, трошки сироваті. Ну, інших нема. От. Зараз догорить ця закладка. Тут приблизно десь дванадцять, ну плюс-мінус кілограмів. І ось тут десять. Ось так виглядає ця піч в тепловізорі. А далі ми продемонструємо, як робили цю піч. Залишайтесь. Розпочали такий об'єкт. Піч Т-образна. Зараз коротко розповім, що у нас тут є. Так, цегла польська М двісті марка. Ось так вона виглядає. Зняли трошки фаски. Суміш глина з піском. Ось так виглядає. Так, що у нас тут є? Буде паливник по центру. Тут залишили щілину для притоку повітря. Колосник на С В Т. Так виглядає камера для попелу. Сюди будуть опускні канали. І в цьому місці підйомний. Проармували. Так будемо армувати кожні три ряди. І така ж сама історія з цієї сторони. Далі буде. Ось так тут почали перекривати канали. Як ось консольки йдуть у нас такі. Перша цеглина ставиться, і в цьому місці проклав шар базальтового картону. А інші цегли підуть уже на розчин. І перев'язка буде проволокою або ось такими пешками.
Ось так. Ось тут я вже виклав. Або отак от перев'язуємо, або проволокою. Ось такою. Це у нас два канали, по, по яких спускаються гази вниз під підвертку. І тут будуть виходити вгору вони, підйомний канал. Ну, тут поки без змін. І так, зробили ми три рядки. Знову проармували. Ці перегородки ми армуємо таким чином. І все, вона тоді не буде розбовтуватись. Цеглинки в каналах не повипадають. Ось. Також само з цієї сторони. Ну ось, зробив ще три ряди. Це поки без змін. Також заармував і завів вже ще на три ряди. Ось. Зараз встановлю нівелір і буду закладати той кут. Поки так. Зробили короб для дверцят. Короб зроблений з нержавійки, триста четверта сталь, нуль вісім міліметрів. І в цьому місці отак от встановили пешки. Підвіс гіпсокартонний. Тому що буває, коли нагрівається е, нержавійка, трошки може дверцята відходить від кладки, там буквально на міліметр три, від міліметр три може так от. Тому закладаємо такі пешки, воно закладається в кладку і вона більш надійніше стоїть. В цьому місці ми законопатили кремнезистою ватою для більш якісної герметичності. І все. Ось як ми робимо такі цеглинки. Диск такий. Креслимо тут радіус і центр. Так. Трошки обрізаємо на станку якось зроблено. Теж вказуємо, де ми край у нас радіуса. Ось тут він проходить. Тут вказуємо, для того, щоб болгарочкою коли щищаємо, щоб дійти до лінії, щоб не було воно як амурські волни. От. Ось я одну сторону зробив. Це така ще груба обробка. Ось. Зараз також само з цієї сторони зашліфую. І потім доводиться все наждачною бумагою. Ось я на досточку набив.
І ось так зашліфовується. Ну і все. Ось на такому етапі ми зараз знаходимось. Змонтували дверку. Тут вклали кремнезисту вату. Ось у нас ще кусочки є. Ось так воно вкладеться. Ці пешки підуть сюди. Ну, тут обріжемо їх. От. Для того, щоб зафіксувати. Тому що коли нагрівається, це я вже розказував, що коли нагрівається нержавійка, трошки, мабуть, вона розширюється і дверцята можуть від фасаду трошки відхилитись. І для того, щоб вони не відхилялися, вкладаємо такі пешки. Ну а зараз почнемо паливник. Заклали тут базальтовим картоном і зробили таку нішу під колосник. Зробили такі кути нахилу, щоб вугілля скочувалось до колоснику. І ось так і то. Ось так і у нас стає. По периметру зазорчик чотири-п'ять міліметрів. Тому що коли він при нагріванні розшириться, щоб не випирав. Ось видно, як він ходить тут спокійно собі. І все. Змонтував тимчасово перемичку клинчату. Так вона виглядає. Так виглядає з цієї сторони. І тепер олівцем все це промальовую. Зараз розберемо, підріжемо і буде гарненько підходити під кружало. Зробив таким чином перемичку. Ці камні у нас йшли консолью, так підрізались. На нього спирається цей і посередині клин. І все це проармували. Засверлили отвори і проволокою стягнули. Зараз прокладемо ще цей ряд і ще один раз проармуємо це все. Завершили перемичку, проармували ці ряди і зараз почнемо класти далі. Хочу показати, як виглядає перемичка зсередини. Ось так вона виглядає. Ще поки ми не замивали, потім замиємо, розшиємо, буде чистенько і гарненько.
Почав викладати наступні три ряди. Ну, всередині поки без змін, тільки ось портал зробили, розшили. Ну, так гарненько вийшло. Клин цей він більше для декорації, ніякої там функції не виконує, тільки для декорації. От, всередині паливник поки ще так. Тут буде у нас хайло і заходиться в цю і в цю сторону. От, поки тут ще нічого не робив, але зараз викладу по периметру і займуся паливником. Тоді покажу, як ми там робимо. Ну, виглядає ось так якось. Доволі таки цікаво. Ще декілька рядів. Зараз покажу, як ми робимо паливник. Ось іде шахта така. Перемичка видно. Тут ми напустили консольні цеглинки. Ну, тут, тут далі буде перекриватися ось так. Опс. Опс. Ось, також само тут. І потім ще один ряд все це перекриється. Хайло буде виходити сюди вгору. Так, зробили ще декілька рядів, проармували їх, завершили паливник. Ось так тут перекривається все. Ще тут по периметру зроблю такий відбійничок, щоб ця цегла так не перегрівалась сильно. І все, гази будуть входити в ту сторону і в цю випускні канали. Так, підняли ще три рядки. Ось так воно виглядає. Заармували. Паливник у нас закінчився. Тут я проклав пару цеглинок, щоб не перегрівалася дверцята. Тут ми ще зробимо таку заглушку з цеглинки. От. Гази підіймаються, частково заходять сюди і частково будуть заходити зверху в ці дальні канали. Тут залишиться ніша, такий ковпак невеличкий, тому що мені потрібно цю стінку змістити сюди. От. Ну, поки так. Ось видно, як тут перекриття зроблено.
По периметру все прокладено два слої базальтового картону, для того, щоб цегла, коли буде нагріватись, щоб вона не виштовхувала зовнішню цеглу. Ну, а зараз я прокладу ще три рядки і потім покажу, як ми робимо ці канали, як вони будуть завершуватись. Так, підняли ще три ряди, змістили тут фасад, ще поки не розшивали. От, світла не вистачає. Ось паливник. Гази можуть уходити як сюди, так і вище. Цей ряд ми повністю перекриваємо, за винятком цих крайніх каналів. Ось таким чином буде перекривати з цієї сторони. І також з цієї сторони будуть такі консольки. Ну а далі буде перекриватись цеглинка ставати на ці краї консольки. І два ряди перекриття буде в цьому місці. Так, підняв я ще декілька рядів. Зараз хотів, вірніше покажу вам, як ми там робимо. Ай, блін. Так, спочатку. Ось видно, як виходить е, з паливника хайло. Виходить, є можливість заходити тут трошки раніше в хайло і спускатись туди в випускний канал, а також з, з цієї сторони. А тут виходить у нас такий ковпак для змішування газів. От. І тут зробили консольки такі. І зараз почнемо це все перекривати. Ось якось от тут зроблено. Ось. Тепер тут встановили заслонку літнього ходу. Ось. Встановив її таки на проволоку. Вона тепер міцно тримається. І в тому, і, е, в тому разі, коли вона почне нагріватись, розширюватись, е, проволока трошки попустить е, свою міцність і е, не зруйнується. Тобто, бачите, вона тримається дуже міцно. Е, зараз по периметру обкладу ватою кремнезистою, от, щоб цегла не е, спиралася на заслонку. В цьому місці у нас залишився зазорчик чотири міліметри. І також по периметру ми зробимо це.
Тут встановив е, такий болт, щоб був як стопор, для того, щоб ця частина заслонки, коли у нас тут цегла підріжеться, щоб вона її не вибивала. Не вибивала, не розшатувала. Ось. Ось вона у нас кріпиться, кріпиться доволі таки міцно. Ось як у нас виходить літній ход. От. Зараз тут почну закладати. Ні, зараз закладу це перекриття, і в нас залишаться тільки ті підйомні канали з тієї сторони і з тієї. От. Ну і тут завершимо, перев'яжемо проволокою, і у нас залишиться чотири ряди. Два ряди — це у нас буде йти горизонтальний канал, ось, і в димохід. От, і два ряди перекриття буде. Так, ось так я проклав кремнезисту вату, зробив таку четвертушку, чверть. І ось так воно стає. Ось. Тут зараз підконопачу отак, трошки ущільню. І все. Тут поклав пешку для того, щоб рычаг, коли буде їздити туди-сюди, щоб він не витирав там в глині, глину. Він буде їздити по пешки, сковзати. І тут закінчую перекриття. Кажу вам, закінчили цей рядочок. Ось у нас шибер. Видно все, як воно зроблено. Так. Ось у нас підйомний, но підйомний у нас широкий канал, і в цьому місці тут буде йти завуження. З цієї сторони і також з тієї сторони. Зараз тут заармуємо і продовжимо. Закінчимо останні два рядки, залишилось цей і ще один. Два ряди буде перекриття. І зараз продемонструю, як ми тут перекриваємось. В цьому місці ми завузили канал до чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів і, і перекриваємо це. В цьому місці ми зробили клинчату перемичку, тому що по-іншому воно не виходило. Метал ми тут не використовуємо, тому що тут відкрите, ну, відкритий вогонь не буде йти, але гази будуть йти доволі таки гарячі. І ось як ми перекриваємо цей канал. Ось, ми його перекрили, тут залишився ще один ряд.
От. В цьому місці ми будемо підрізати цеглинку для того, щоб тут залишилось простір для базальтового картону, тому що піч буде нагріватись, підніматися. Якщо вона буде впиратись в стінку, то можуть піти або тріщинки на пічці, або може десь там підірвати трошки перемичку цю з газобетону. От. І ось тут в нас буде п'ятерик, димохід. Ось, видно літній хід. Ось як канали йдуть. Ну, ось така проста схема. Ну, ось, зробили другу закладку. Тільки що закинув дрова. Моментально все розгорілось. Ось що воно приблизно. Нема куди відходити. Зараз почекаємо ще. Температура на стінках і температура на печі. Ось як приблизно вона нагрівається. Нема куди далі. Щас трошки. Сюди. Ну, такі показники.